Почну, як завжди, з позитивних новин. Зараз ви бачите унікальні кадри вчорашнього обміну полоненими. Додому повернулися сотні військових, солдатів та сержантів і один цивільних – це заступник голови міста Енергодара. Українські бійці показали нічне сафарі на російських загарбників. Міністерство оборони України поширило відео, на якому зафіксовано вогонь по ворожих позиціях. На відео з повітря видно, як снаряди падають на позиції військових Росії. 141 260. Саме стільки путінських орків вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 800 російських військових. Металобрухтом стали два танки, три бойові броньовані машини, 16 артсистем і ще багато всілякої техніки окупантів. А втрат буде ще більше. Українські вояки нині у Німеччині вчаться працювати із зенітними ракетними комплексами «Патріот». Навчання інтенсивне. Українські зенітники мають лише один вихідний на тиждень, адже всі розуміють, наскільки важливо якомога швидше повернутися в Україну, повідомили у повітряних силах. У Самарській області Росії на Чапаєвському механізованому заводі, який виробляє вибухівку і детонатори, прогримів вибух. Одна людина загинула і ще троє дістали поранення. Російські телеграм-канали повідомили, що вибух стався на лінії зі спорядження капсулів детонаторів. Попередня причина – порушення техніки безпеки. За минулу добу окупанти обстріляли 9 областей України з різних видів озброєння, а також скидали ракети з парашутами. Щонайменше 9 цивільних загинули та ще щонайменше 24 дістали поранення.
Загроза завдання ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Основні зусилля ворога зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках.
24 лютого, ймовірно, буде три хвилі ракет, вважає радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Орки спробують нагромадити той обсяг, який завжди використовують для масованого трихвильового каскаду, і показати, що у них ще є порох у порохівницях.
Будь-які намагання Росії прихопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня.